Redmi 8A по доступній ціні та з хорошою пам'яттю. Ціна 2200 гривень, швидка зарядка підтримується. Також можливо встановити дві сім-карти та microSD. Є легкі потертості на задньому корпусу. На роботу це ніяк не впливає. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. Ну, так, по стану доволі непоганий, по екрану серйозних коцок чи царапок немає. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю працює добре, перевірений та протестований, без різних аккаунтів. Redmi 8A, 64 ГБ пам'ять самого телефону, 10 Android встановлений та 4 ГБ оперативної пам'яті. В комплекті йде телефон та зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також покажу зараз ще камеру. Ось така, ну, доволі непогана тут камера. Відправляю новою поштою. Кому цікаво та зручніше замовляти у телеграмі або інстаграмі, силочки у шапці профілю.